Виберіть територію.
Я хочу кіз.
Я хочу кіз.
Це не територія.
Це безглузда гра.
Безглузда, бо ви не слухаєте.
Мамо, Йоші засовує детальки собі в ніс.
Я все слухаю. Ось чому ти не граєш в ігри з сім'єю, бо сім'я – це не друзі. У нас різні інтереси.
Аві не має друзів.
У мене є друзі.
Боже мій, це сталося так швидко. Дітям вже час посерйознішати.
Діти, будь ласка, потерпіть один день.
Діти?
У нас попереду похорон.
Які діти? Йоші щипає мене. Мені мовчки терпіти?
Саме про це сьогоднішній день.
Вони дещо нестерпні.
Лигаєм.
Ні.
Коли це твоя сім'я, ти цього не помічаєш.
Так, я розумію, як легко можна цього не помічати.
Без шкоди для дітей.
А вже ж, ваш дідусь сильно спотикався, бігав голим і волав на весь рот від...
Мамо, я у них як Бенджамін Франклін.
Тобто ти як сто баксів?
Замала сума, щоб на неї рівнятися.
Мамо, це знову сталося.
Мамо, щось мусить змінитись.
Я не хочу, щоб ти усе своє життя шкодував про те, що могло статися. Розумієш, що я хотів сказати?
Не дуже.
Так, я, я й сам не розумію.
Треба сперма, щоб зробити дитину, а у нас її немає.
Даруй, я збився з думки.
Позич нам свою сперму!
Як це? Я маю зайнятися сексом із Кендрою?
Маєш? Це твій щасливий квиток.